Запрошуємо до вступу на сучасну, перспективну, цікаву бакалаврську освітню програму «Екологія та екоменеджмент» в Національному університеті харчових технологій. Стратегія сталого розвитку включає три складові – екологічну, економічну і соціальну. Все, що оточує людину, все, що ми споживаємо, чим користуємось у повсякденному житті, залежить саме від екологічної складової. Тож одним із трендів на сучасному ринку праці нашої країни став попит на професіоналів у сфері захисту навколишнього середовища, а еколог та екоменеджер – це професії сьогодення та майбутнього. Професія еколога і екоменеджера – це гарантовано успішна професійна кар'єра та фінансова незалежність, можливість впливати на майбутнє планети та допомогти зберегти її для нащадків. Освітня програма «Екологія та екоменеджмент» в Національному університеті харчових технологій відкриває можливості набути знань і вмінь у галузі екології, екологічної безпеки, екологічного менеджменту та екоаудиту. Список професій майбутнього враховує забезпечення екологічних потреб населення. І такі професії, як екоаналітик, спеціалісти з подолання системних екокатастроф, урбаніст-еколог, парковий еколог, експерт зі змін клімату, екоциклер, метеоенергетик – це вже ті професії, які відкриті для наших випускників. Стати успішним екологом і екоменеджером допоможе команда висококваліфікованих викладачів, фахівці з екології, сертифіковані аудитори, члени команд міжнародних проєктів Erasmus плюс. Для студентів викладаються базові, спеціальні, а також унікальні дисципліни, які ґрунтуються на кращих європейських практиках за рахунок реалізації міжнародних проєктів. Майбутні екологи беруть участь у конкурсах академічної мобільності програми Erasmus плюс та впродовж одного семестру мають можливість навчатися в одному з провідних університетів країн Є С за повного фінансування програми. Умовою участі в таких конкурсах є знання іноземної мови. Всі бажаючі студенти мають можливість поглибити знання з англійської мови, долучившись до English Speaking Club. Студенти НУХТ мають змішаний зручний формат навчання, коли лекційні заняття проводяться онлайн, а практична частина проходить у спеціалізованих навчальних лабораторіях. По закінченню навчання випускники-екологи та екоменеджери можуть займати різні посади і працювати як на підприємствах, так і в державних установах, або відкривати свій власний екобізнес.
Ми навчаємо мислити, бути креативними, працювати в команді, бути конкурентноспроможними, швидко адаптуватися на робочому місці. Майбутні екоменеджери в нашому університеті прокачують свої софт та хард скіли. Детальна інформація про навчання за освітньою програмою «Екологія та екоменеджмент» розміщена на сайті кафедри, а також у соціальних мережах. Тож приєднуйтеся до нашої крутої команди екологів та екоменеджерів НУХТ.